Показую досить слабе місце в пічці. Це є регулятор швидкості пічки. От. Оцей регулятор слабе місце. А ще більш слабше місце — це фішка, яка сюди вставляється. Немає в наявності ні нової, ні вживаної. Але буде нова, тому що я замовив фішки окремо. Не знаю. Для мене ціна досить страшна. 20 євро продажна ціна буде цієї фішки. Ну, якби дефіцитний продукт ніде нема, тому продавець, який, скажімо, виробник, який їх виготовляє, собі зробив таку ціну. І нічого тут не зробиш. Я візьму пару штук на залишок. Кому буде горіти, ну нікуди теж не дінеться, мусить купити. Бо інакше ви нічого тут не придумаєте. Тут дуже таке місце слабе і дуже буває висока температура, і ця фішка просто плавиться. Це є 250-й кузов Fiat Ducato Peugeot Boxer Citroen Джампер з 2006 року. Ну, в шостому там трошки інший фасад цього блока. Ці вже пішли з 11-го року. Але суть фішки одинакова. З 6-го року по 2025 рік фішки одинакові. Так що з завтрашнього дня, я думаю, вже будуть нові в наявності. Телефонуєте, контакти в шапці і замовляєте.